Вплив зелених насаджень на міське середовище. Міста, які постійно розростаються, часто перетворюються на бетонні джунглі, де бракує зелених просторів. Це негативно впливає не лише на естетику міст, але й на здоров'я та добробут людей, а також на довкілля. Зелені насадження – це не просто приємні для ока декорації, вони відіграють життєво важливу роль у підтримці екологічної рівноваги у міських екосистемах. Зелені насадження забезпечують життєвий простір для різноманітних видів рослин і тварин, включаючи комах, птахів, дрібних ссавців та навіть деяких видів риб. Ці організми відіграють важливу роль у екосистемі, запилюючи рослини, контролюючи популяцію шкідників та розкладаючи органічні речовини. Зелені насадження забезпечують їжу та воду для багатьох видів тварин. Рослини дають їжу у вигляді плодів, насіння, нектару та листь, а також забезпечують укриття від хижаків. Тварини, такі як птахи та кажани, відіграють важливу роль у поширенні насіння рослин, сприяючи відновленню лісів та біорізноманіття. Зелені насадження очищають повітря від шкідливих домішок та пилу, а також фільтрують воду, покращуючи її якість. Зелені насадження поглинають вуглекислий газ атмосфери, пом'якшуючи наслідки зміни клімату. Доведено, що перебування на природі покращує фізичне та психічне здоров'я людей. Зелені насадження знижують рівень стресу, тривоги та депресії, а також покращують когнітивні функції та імунну систему. Парки, сквери та інші зелені зони слугують місцями для відпочинку, розваг та спілкування людей. Зелені насадження можуть підвищувати вартість нерухомості, стимулювати туризм та створювати робочі місця у сфері благоустрою та озеленення. Ми всі можемо зробити свій внесок у збереження зелених насаджень та біорізноманіття у містах. Ось кілька простих способів. Садіть дерева та інші рослини у своєму дворі або на балконі. Підтримуйте місцеві парки та сквери. Зменшуйте використання транспорту, який забруднює повітря. Підтримуйте організації, які працюють над збереженням довкілля. Дякую за увагу!